Чи замінить штучний інтелект маркетологів? Я думаю, що ні. Але я думаю, що якщо ти не вмієш з ним працювати, то він замінить тебе. Штучний інтелект вже вміє писати текста, генерувати креатив, запускати рекламу і навіть створювати бренди. Він швидший, ніж людина, і краще читає дані. Тобто рутину він уже забрав. Але він не вміє відчувати людей, не зловить вайб культури, не створить ідею, яка стане вірусною, не вгадає, чому ця реклама болить, а інша зайшла. Не побудує емоційний бренд, який полюблять. Бо маркетинг — це не тільки аналітик, це ще інтуїція, емпатія, вміння чути і відчувати людей. І за останніми дослідженнями McKinsey, маркетинг — це одна з сфер, яка найшвидше адаптує штучний інтелект. Але креативність і стратегічне мислення залишаються в топі навичок, які штучний інтелект не замінить найближчі 10 років. Тому я думаю, що AI не замінить маркетолога, але маркетолог, який працює без штучного інтелекту, точно програє. Час, коли можна було просто вміти писати пости, закінчився, і виграє той, хто знає, як зробити штучний інтелект своїм асистентом, автоматизувати рутинні задачі, пришвидшити все в 5 разів. Тому я думаю, що не треба боятися, що штучний інтелект може замінити нашу роботу. Треба боятися залишитись позаду, якщо ти з ним не на ти. А ви що думаєте? У мене, до речі, більше про маркетинг. Можете підписатись.